На кілька годин театральний майдан у Тернополі перетворився на великий спортивний майданчик. Там грали у футбол, баскетбол, каталися на роликах, танцювали, брали участь у естафетах. Спортивне свято провели до Всесвітнього дня здоров'я. Чи не основна мета – популяризація активного способу життя.
Рухатися нам треба більше, тому що ми зараз, особливо молодь і діти, сидимо за комп'ютерами, працюємо в інтернеті більше, тобто пасивний спосіб життя ведемо. Тому ми хочемо сьогодні пропагувати здоровий спосіб життя. Ми показуємо на прикладі веселкової ігротеки, це веселі старти ми сьогодні тут проводимо. Ми показуємо на конкурсі малюнка на асфальті, як, як можливо на асфальті намалювати прекрасні малюнки на спортивну тематику. Ми це показуємо у вікторині «Квітка здоров'я». Здоров'я – це ми хочемо побачити знання дітей, чи вони розуміють, що таке здоров'я.
Втім, розрахований такий захід не лише на дітей.
В основному ми хочемо залучити всі верстви населення, тобто і молодь, і діти, і підлітки, і старша вікова категорія. Зараз я думаю, що з домів повиходять старші бабусі і будуть з нами так само приймати участь у веселих стартах, і флешмобах, і руханках.
Там же, на головній площі міста, медики безкоштовно вимірювали артеріальний тиск та давали консультації усім охочим. Тернополяни, яких ми зустріли на святі, кажуть, такі заходи без сумніву потрібні.
Це для молоді дуже потрібно через те, що в них виховується, як то кажуть, ентузіазм, їх любов до спорту виховується. Ну і, звичайно, це побільше б такого, тому що ви бачите, в якому стані наша зараз Україна. Якщо ми будемо так виховувати свою молодь, і це все, я думаю, що ми ніколи, ми, нас, ні, ніхто ніколи на нас не нападе.
Ну, щоб, напевно, більше діти розвивалися, більше спортом займалися, любили.
Щоб ми були спортивними завжди, і спорт – це здоров'я для нас в першу чергу.